Друзі, всі хвастаються своїми новими покупочками. Ну от і я трошки похвастаюся. Побачила в інтернеті ось таку гортензію метеликами. Pastel Green називається. Вона мені так сподобалася. Мені так захотілося її купити. І тут я на ринку у себе на лісовому узнала, що одні люди його її вирощують. Я її замовила і поїхала вчора забирати. А у нас тривога, три рази тривога була. Ніч, рано і ввечері ще. Попала якраз то півтори години сиділа в метро, не могла доїхати до лісової. Така коштує гортензія, якщо вона не цвітуща, маленька одна гілочка коштує сто. А ця я вибрала та, що побільше, я завжди вибираю гортензії побільше. Якщо малі, то я сама можу виростити. А таку, як люди мені виростили, то я заплатила двісті п'ятдесят. Ну і тут же рядишком ще побачила от такі хризантемки, які я дуже люблю, ложечками які. Причому ще й низькоросла. У мене вони всі такі високорослі, усякі. І от я знайшла для неї місце спеціально отут ось біля оцього офіопогона, нігра. Дивіться, і воно тут буде тут мені виглядати прекрасно. Зараз я її підставлю. Ось так, друзі, думаю, її сюди підсадити. Можливо, вона розділиться, то буде на декілька частин. Ще не заглядала в горщичок. Зараз подивлюся. Ось як виглядає на сонечко, переставила її, бо в мене ж у саду. Всі дерева, тільки тінь та тінь. Ось така моя красуня, гляньте, ну як її не, не любить. Я її як побачила, друзі, я влюбилася навіть вже очно і заочно. Отакі квіти-метелики, крупні, крупні дуже. Дуже і є, і бачите, і фертильні є, і оці, дивіться, метелики офігенні є. Офігенні. Ось я вам покажу свою руку, щоб ви бачили, які тут метелики, квіти-метелики. Обалденні. Просто я навіть як, ну, не, не чекала, що я, вона така буде гарна. Розвернула вам з усіх боків показати. Одна гілочка вища, де такі ось от, тут багато гілочок нижчі і такі. Друзі, двісті п'ятдесят це вже зараз майже Розмінна монета. сто гривень це точно розмінна монета вже. Як двадцятка і десятка, так іде сто гривень. А це вже двісті п'ятдесят. Ну, такий має вигляд кущик. Ось тут буде її місце. Тут, де був маленький Монблан. Ось вона тут буде рости. Це в мене ж у горшечках едельвейси ростуть, в мене їх багато, там ціла лавочка тих едельвейсів. Отам, бачите, їх посадила. Ну і тут оце буде ще продовження клумбочки. Ось отака красуня метелики. Це ренсан рядишком, а це ж ось, дивіться, яка різниця між цими квіточками і цими. Ось побачила, поки знімала клумбу свою у вазі. Дивіться, як очіток вуду красиво виглядає. Червоний, червоний. Там ще трошки молодил, давно мені хтось подарував. І вони. Тепер я вже знаю, що якщо квіточка е, молодило зацвіло, то воно помирає. От воно померло, я так раділа, що таке красиво було. Ну, от вона оставила своїх діточок. Ось. Такі. Отака краса в мене. Давно колись виписувала маленький кущичок, бо він такий гарнюній, такий гарнюній. І з тим очіточком оце, що посередині. Цей рожевий цвів, вже оцвіло. Ну і отакий от арабіс. Це ми така маленька клумбочка, яка була колись фонтанчиком у моїх сватів. Переїхала нам сюди. Ну, от тепер, друзі, вам уже весь звіт зробила сьогодні. Декілька відео зробила. Показала вам, яка шапка у ваніли Фрайс огроменная. От уже, бачите, трохи вже перепад. Ну і ця, це вся клумба гортензій. Отак, друзі. Ну що ж, до побачення вам усім. Гарного дня, гарного вечора, миру і покою.